Добре. Щербак Єгор готується після нього. Можна, поїхали. Носочок лівої ножки підрівняйте, будь ласка. Да, так, можна, поїхали. Добре. Ну, десь отут візьмемо. 223, молодець. Секунду, секунду. Щербак, Хряпін, можна. Добре. 215. Будь ласка, тільки не приступайте на лінію. Хряпін, Мельник, можна. Ні, назад, дивіться. Ви настрибнули на лінію, вже десь от звідти ви почали стрибати. Відштовхнулись і полетіли. Можна. Добре, добре. 172. Мельник, Гентугай. Кентугай, да, вибачте. Можна? Добре. 182. Кентугай, Кучумов. Можна. Ззаді не стійте просто, потім зайдете на лінію. 181.
То же самое сегодня сказал. Всех раздолбал, блядь.
Кучумов, Білов.
Всех, я говорю.
Носочки підрівняйте, будь ласка.
Это вот.
Да, можна, поїхали. Ще раз. Да.
Где вы пораздевались все? Сейчас вот мне делают замечания опять.
Можна.
Я вам сказал быть все в синих вещах, бля. У них опять свой движ.
184.
Я же говорю, блядь, где твои, блядь?
Білов, Облещенко.
Соромы. Это Черноморец на сдаче нормативов, да?
Можна.
Поприходили кто в чем.
194. Облещенко, Мілевич. Можна. Носочки, подивіться, де у вас носочки. Добре, я 2 сантиметри заберу. 189 буде.
Кто пораздевались, да? Лето пришло или что?
Мілевич, Крейтор. Можна. 171. Крейтор, Павленко. Можна. 175.
Сколько?
Павленко, Любімов. Можна. Добре. 182. Любімов Самсон, Любімов Платон. Да, на цій лінії, правильно. Добре. 195. Любімов Платон, Штемпель Нікіта. Можна. Добре, стоїмо. Два рівно.
Да, Нікіта, можна. Дімов готується. Ні, назад. Ви заступили за лінію.
Да расслабься, не улыбайся, напрягись немножко хоть.
Ні, це ви з папою можете жартувати, мені жарти не проходять.
Ужас, блин.
Один раз одне зауваження, 162.
Ты шо, ужас, блин, ужас.
Дімов, Кривоцюк. Можна. Добре, Дімов, молодець. 168. Кривоцюк, Алікян. Можна. Добре, добре, 180. Алікян Лаврентьєв. Можна. Добрий стрибочок, молодець. 202.
А 2.02.
Лаврентьєв Новіцький. Добре. 180. Новіцький Сідов. Ви Христюка немає, да?
Нема, да.
Новіцький Сідов можна. Добре, молодець. 213. Найкращий поки що. Сідов Рябухін можна. Ні-ні, назад, дивіться.
Назад, что ты, стой. А как? Перед линией.
Ви зробили крок вперед, а потім вистрибнули. Тобто з двох ножок відштовхнулись, не хвилюйтесь, у вас нормальний стрибок. Просто з двох ножок відштовхнулись, да, без приступання.
Седов, не задавай 100 вопросов, господи боже мой.
Поїхали.
Просто прыгни.
Добре, добре, молодець.
Вот, видишь, молодец.
184.
Молодец.
Так, Рябухін, Одіночкін. Можна. Відійдіть, будь ласка, ззаді, ви ж йому заважаєте навіть дихнути. Можна.
Да не, ну Кирюх, ну это, блин.
165.